Друзі, мої вітання. Як ви зрозуміли, сьогодні наше відео буде робота з лежаком. Хочу вам таку розказати невеличку історію. Даний лежачок. Так, зараз секунду, настроїмо техніку. Даний лежачок, у мене їх є, ну, на даному невеличкому точку дві штуки. Мені подарував пан Микола, так що хочу подякувати пану Миколі за такий хороший подарунок. Молодому пасічнику завжди приємно, коли вже такі бувалі пасічники, професіонали йдуть на зустріч молодим. От, і розказати по ситуації. Получається, даний лежачок, я його відреставрував, і він виявився на два посадочних місця. Ну, як виявився? Я поставив жорстку перегородку, і вийшло два посадочних місця на двохматочне утримання. Тобто одна сім'я працює, друга сім'я працює. І максимум, що тут можна, там можна розмістити 10 рамочок бджоли. От. Вони тут рій, тут відводочок у мене підсаджена карпаточка. До речі, у мене там 90% бджіл вже селекційна така карпаточка. От, вони мені подобаються, буду тестувати далі їх. Так, продовжимо по лежачку. Получається 10 рамочок тут сімейка, 10 рамочок тут, можна сказати, вже сімейка. Вони розвиваються, доходять до свого піку, далі вже нема що робити. І вони в мене працюють як донори, тобто я беру звідси розплід, підсилюю десь там тих бджілок, де треба підсилити, які працюють на основному медозборі. От. А ті вже по своїй мірі упираються знову у своїх 10 рамочок і далі щось треба робити. Я туди заглядаю, вони там тягнуть язики. І я вирішив такий трошки зробити колхозний варіант. Як ви бачите вже, давайте зараз знімемо кришку. То буквально вчора відбувалося. Такі от невеличке перетворення лежачка. Я, виходить, виготовив два магазинчика. Два магазинчика, вони йдуть незалежні один від другого. Вперше в себе я застосував пінополістирол. До нього я так дуже скептично відношуся, але вимушено застосував. До речі, хотілося б почути від вас в коментарях, як ви відноситесь до пінополістирола. Ви ж розумієте, є, наприклад, від заводу та пінополістирольні вулики, там плотність йде десь 100 кг на куб. А тут, то, що у нас на ринку є в продажі, то є отакі самеровські, там щось в районі 50 кг на куб. Ну, ми зараз не про плотність, а взагалі відношення пінополістирола, я вже не говорю про пінополіуретан у бджолярстві, яке відношення, ну, як ви відноситесь взагалі до такого матеріалу в бджолярстві. Хотілося б почути від вас у коментарях.
Так, давайте продовжимо. Получається, у нас йде активний збір з цього сафори. Сафора почала виділяти. Ясна річ, я заглядаю, там всі рамочки залиті, маточці немає де працювати, треба пасічнику щось зробити. Ну, тому що не поставиш там відро і не будуть вони відро носити, правильно? І я вимушено роблю от два таких от магазинчика на 145-ту рамочку. О, зараз хочу заглянути. Вчора, виходить, так як в мене рамочок не було, я в однієї сімейки, яка тільки почала буквально знайомитися з рамочками, взяв, забрав магазинчик і пороздавав сюди. Поставив сюди три рамочки і сюди три рамочки. Зараз хочу заглянути всередину, що вони там взагалі піднялися наверх, не піднялися наверх. Що вони роблять з тими рамочками, щось не роблять з тими рамочками. То буде так досить цікаво. Ну, бачу, що піднялися, зараз вам покажу. Бачу, що піднялися. Ну, ви ж розумієте, тут все від сили сім'ї залежить. Так, от дивіться, така ситуація. Почали тягнути вощину, значить, є потреба в ній. Поки що на одній рамочці, дивлюся, почали тільки тягнути. А, до речі, можете звернути увагу, з пінополістирола в мене тільки боковинки, а передня задня частина виконана з доски. Доска у нас, дошка з цього, сосна звичайна. От, тому що по зазорам мені треба було сюди застосувати матеріал товщиною всього-навсього 20 мм. А 20 мм, якщо б я поставив сюди пінополістирол, ви ж розумієте, що толку з нього було б, ну, аж ніякого. Буде ще цікаво заглянути в дану сімейку, тому що тут працює Карпаточка, а тут працює рій. Там відводок, тут рій. Рій свою справу вже давно зробив, вже відтягнути тоді, коли треба було, відтягнув, а зараз вже собі потихеньку розвивається. Доставляю сюди рамочок. До речі, там відео з рамочками на каналі буде. Як я купляв рамочки, подивитись, кому буде цікаво. Так, по рамочках тут у мене поміщається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Я так і залишу їм 8 штук. Можна 9 ще поставити, але нема потреби, тому що ви ж бачите, що поки що активності ніякої не було.
Ну, знайомити їх з магазинами треба, щоб вони розуміли, що на наступний рік вони вже будуть повноцінна сім'я і їм доведеться працювати з ними. Так, цікаво, що тут Карпаточка. Ви ж розумієте, я ж їх періодично ослаблював, забирав у них розплід, давав їм, ну так, щоб вони не роїлися, щоб не заходили їм дурні думки в голову. Так, тут Карпаточка. Карпаточка мені вже більш, дивіться, поки що димком не буду їх зганяти. От, ото за одну ніч. От така у нас вощинка. Ану, піднесу сюди, покажу, щоб видно? Так, от таких три рамочки. От вам буквально різниця. Зараз покажу ще. От, ще рамочка. Та сама Карпаточка, вже наполовину відтягнута. І от третя рамочка. Аналогічна ситуація. Наполовину відтягнуті вощинки. Так що, друзі, висновки робити вам. От вам як працює рій. Говорять, у роя потенціал шалений. У роя шалений потенціал на той момент, коли він тільки відроївся. Вони там взяли з собою трошки меду. Їм треба будувати, тягнути вощину, от тоді у них шалений потенціал. А далі генетика працює. От вам робота роя, от вам робота селекційної бджілки. А з ким вам працювати, робити вам вибір. Я вже свій вибір давно зробив. Так як я вам сказав, що в мене вже в основному всі бджоли практично селекційні і карпаточки. От. Можливо, там ще в якості експерименту в нових сезонах буду пробувати ще якісь породи, не виключно. Але то, що це буде, наприклад, селекційна лінійка, то однозначно, тому що з таких, не хочеться там, знаєте, говорити аборигенів там, або ще чогось, толку з них буде небагато. Ну, то принаймні я так вважаю. Так що, друзі, от така ситуація. От таке у нас було розширення. Так я використовую лежачки у себе на пасіці. От. Пишіть, які технології застосовуєте ви, як ви використовуєте лежаки. Можливо, ну, я собі там думав різні системи використання даного лежака. Можливо, звідси одну сім'ю відділити, розганяти другу, але то вже таке. Маємо наразі, що маємо. Будуть наступні сезони, в наступних сезонах будемо проводити ще експерименти. Так що, друзі, отака ситуація. До речі, не забуваємо підтримувати мене вподобайками, підписуватись на канал. А зараз вам бажаю всім гарного сезону, гарних медозборів. До нових зустрічей. Пока-пока.